Наша рівненська школа «Світогляд» у 2019 році зайшла у систему освіти української держави, щоби стати активним учасником її реформування. За 4 роки існування школи нам багато чого вдалося досягнути у розбудові нової української школи. Сьогодні ми маємо перші п'яті класи, у яких навчається 77 учнів. Кожна дитина повинна мати доступ до якісної та безпечної освіти. Школа «Світогляд» – це не лише про успішність учнів та виконання державної програми, адже по-справжньому оцінити здобутки дитини можна лише після її закінчення. Школа «Світогляд» – це про середовище, у якому дитина почувається щасливою вже сьогодні, так, і під час війни з російським загарбником. Ми не можемо поставити на паузу розвиток дитини, інакше ми ризикуємо майбутнім цілого покоління. І якщо ми ось в цьому майбутньому хочемо бачити ще й цілісну особистість, то ми не маємо права на зупинку у своєму розвитку, попри всі шалені виклики в умовах війни. А ворог завдав нищівного удару по освіті. Понад 3 тисячі шкіл в Україні пошкоджено, понад 400 зруйновано вщент. 5,3 мільйона дітей обмежені в доступі до освіти, а 3,6 мільйона безпосередньо постраждали від закриття шкіл. Саме тому, розуміючи масштаби руйнації, ми не зупиняємося, а продовжуємо рухатися вперед. Продовжуємо щодня молитися до Бога і просити в Нього сили та допомоги. Команда педагогів міцно тримає освітній фронт і щодня складає іспит особистої громадянської зрілості в тилу. Ми цінуємо тим, що у нашому краї є можливість продовжувати дітям здобувати освіту. Дякуємо Богу, нашим захисникам, благодійникам за можливість працювати, здобувати освіту, мріяти про додаткове приміщення для світогляду. Також дякуємо за можливість в цьому році прийняти на навчання учнів з Маріуполя, Херсона, Донецька, Харкова, Запоріжжя. Нині у нас семеро дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Ми щасливі, що можемо у ці скрутні хвилини допомогти українським дітям, які постраждали від російської жорстокої агресії.
Ворог лютує, а нація формується та гартується. Вічні цінності набувають сенсу, а школа продовжує залишатися тією організацією, яка просто забезпечує існування держави. Дорогу здолає той, хто йде. Звертаємося до вас, люди доброї волі.
За декілька тижнів я закінчу початкову школу. Проте, де я буду навчатися в наступному році?
Станьте з нами поряд і пройдіть цей надскладний шлях становлення та розбудови школи «Світогляд».
Сьогодні я першокласниця.
А час летить надто швидко.
І саме тому нам треба будувати школу.
Ваші пожертви будуть використані для будівництва другого гімназійного корпусу.
Це може бути кабінет нашого класу. Проте сьогодні тут нічого немає.
Я хочу класний сучасний спортзал.
Я мрію, щоб у Світогляді були просторі кабінети.
Ми запрошуємо вас у свою мрію. Побачте разом з нами нову українську школу з новими стандартами освіти і сучасним освітнім простором.
Маємо надію, що з Божого благословення і з вашою допомогою, незважаючи на виклики сучасності, ми все-таки зможемо розширити наші межі і продовжити навчання.
Я хочу, щоб наша школа продовжувала працювати.
Я класовод 4 класу, і я хотіла би, щоб мої учні закінчували 12 клас в цій школі.
Міжнародні донори та спонсори, українські меценати та благодійники, добродії з бізнесу, ми потребуємо налагодження міцних зв'язків з вами заради нашого майбутнього покоління.
Я сумлінно навчаюсь, щоб згодом розбудовувати нашу країну.
Я не хочу мріяти про Європу. Я хочу створювати її тут.
Я вірю в майбутнє нашого світогляду.
Я вірю в майбутнє нашого світогляду.
Станьте частиною ціннісного освітнього християнського проєкту під назвою «Світогляд», адже саме в ньому формуються основи світобачення нового покоління.
А ти віриш у наш світогляд?